Так, ну і пропоную зафіксувати наш портфель на сьогодні. В нас є Атом у розмірі двох токенів, у нас є Inch у розмірі тридцяти восьми токенів, у нас є ей пі ай в розмірі десяти токенів, Arbitrum в розмірі шістнадцяти токенів, у нас є Докси двадцять дві тисячі наш uh, must have, у нас є ай ді-шка майже двадцять п'ять токенів, Лай сімсот сімдесят чотири токени, Дідекса вісім токенів, Полігону дев'ятнадцять з половиною, трішки гейту для розгону на стартапчиках, і Старкнета шістнадцять, і Ноткоїну тисяча токенів. Якщо я не помиляюся, це... А, ні, це ще не все. Ні, все, все ж таки все. Це залишки, це наші залишки. Тож, такий портфель ми маємо на сьогодні. І зараз спробуємо а, конвертувати малі баланси ось ці в Gate токени. Подивимося, які можна, чи можна нам все закинути, те, що нам не потрібно. Це також важлива штука, це дуже корисна штука, і я рекомендую завжди її робити. Тобто ти не можеш сто відсотків виставити в ордер. Бачите, ми конвертимо небагато, але тим не менше, ці токени б так і валялися без діла. Тому закидуємо їх, і якщо ви цього не робили, варто зробити. Так, все, ми конвертували наш баланс. І тепер у нас трішки більше Gate токену. Власне, ось він. Було нуль дев'яносто дев'ять, зараз один нуль два. Непогано, доволі непогано. Ну що ж, друзі, як завжди, попрохаю вас, нагадаю вам, що дуже важливо залишати коментарі під кожним відео і під соткою в тому числі. Поставте вподобайку, напишіть пару коментарів, це не складно, але ви просто не уявляєте, наскільки це допомагає розвивати канал.